Доброго ранку, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Б'ють мене, товчуть, а я не плачу. Від ударів тільки скачу. Що це, дітки? Так, вірно, це м'яч. Він має яку форму? Круглу. Ось погляньте. І він може котитися, стрибати, тому що він круглий. А ми зараз з вами розглянемо предмети, які мають круглу форму. Ось перед вами круг червоного кольору. Він великий. Ще що схоже на круглу форму? Тарілка теж кругла, яблуко, гудзик, кермо, клубок, годинник, колесо, м'яч, куля. А ви подивіться вдома, що має круглу форму, та й назвіть. До побачення!